Починаючи з грудня дві тисячі тринадцятого року, волонтерство стало одним з найвизначніших суспільних явищ в Україні. В умовах масових акцій протесту, а потім агресії Російської Федерації, ослаблені, неефективні та корумповані українські державні інституції виявилися неспроможними відповісти на багаточисленні виклики, що перед ними постали. І тоді на потреби суспільства відреагували волонтери, які дуже часто замінювали собою державу або підставляли плече своїм співгромадянам там, де виникала найбільша потреба. Найбільш відомими стали волонтерські ініціативи, що працюють у галузі забезпечення української армії всім необхідним від одягу, шоломів, бронежилетів, їжі, медикаментів до зброї та автомобілів. Кузнецовськ також не залишився осторонь від такої важливої справи, як допомога захисникам України, сім'ям постраждалих учасників АТО, мешканцям прифронтових територій та переселенцям. Ще в минулому році у соціальних мережах організувалася група «Допомога армії Кузнецовськ», покликана популяризувати та координувати волонтерські рухи в місті, які займаються допомогою військовослужбовцям армії України. Та сталося так, що необхідні для учасників АТО одяг, військове спорядження та продукти харчування у Кузнецовську збиралися та відправлялися на Донбас різними групами, які працювали відокремлено одна від одної. Серед них, зокрема, Кузнецовська міська організація «Українська спілка ветеранів Афганістану», голова Петро Ширко, з якою співпрацює Рівненська атомна електростанція, громадська організація «Ветеранська спілка учасників АТО», голова Борис Бірук, яка об'єднує не лише кузнецовців, а й мешканців Володимирецького, Сарненського, Дубровицького районів. Група Степана Жданюка, що організувала збір продуктів та речей в супермаркетах міста. Група Андрія Жарова Михайла Федорчука, якій, на жаль, часто заважали працювати. Тож завдяки старанням і наполегливості згаданих координаторів груп, а також багатьох інших небайдужих людей міста, району, області і цілої України, наша армія вистояла і зараз продовжує тримати оборону. Напередодні Дня волонтера наші журналісти поспілкувалися з кузнецовськими активістами волонтерського руху і особисто переконалися, наскільки корисну і важливу справу вони роблять.
Хочеться подякувати мешканцям міста Кузнєцовська, Рівненської атомної електростанції, працівникам і всім небайдужим за ту допомогу, яку вони надають для того, щоб ми могли допомогти нашим Збройним силам, які знаходяться на передньому краї оборони нашої держави. Ну і будемо надіятися на співпрацю. Хочеться попросити людей по можливості допомагати, перераховувати кошти на рахунок. Звіт про використання коштів регулярно надається, виставляється на атомній станції.
За все, що ми робимо, ми звітуємо перед людьми. І надалі плануємо звітувати і все остальне. Будемо сподіватися, що це все скоро закінчиться, але воно вже закінчилося, якби була тверда воля нашого керівництва держави. Але, на мою думку, наше керівництво держави вигідно тримати цей конфлікт на Донбасі і за своїх шкурних інтересів.
Волонтерством почав займатися зразу після Майдану, коли мої друзі з Майдану пішли добровольцями захищати Україну. В той період не було ні армії, не було допомоги армії, тому добровольці-волонтери захистили, вважаю, Україну. Якби не, не це явище таке унікальне, то би Росія невідомо де була. Можливо, в нашому місті стояли б вже зелені чоловічки чи російські військові. Кажу, волонтерство воно не було б можливе, якби не допомагали всі люди. Адже волонтер – це як посередник між тим, кому допомагає, і людьми. Люди зносять, ми возимо. Хотілося б відзначити тих, хто їздить, хто дає транспорт, хто фінансує, хто допомагає продуктами і надає всю ту допомогу солдатам. Я скажу, що завдяки цьому ми і тримаємо нашу Україну на тому рівні, на якому вона є в боротьбі з російською агресією. Ну, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, всім мешканцям міста Кузнєцовська, які допомагають в магазинах міста, які зносять свої продукти, допомогу, перераховують кошти, особливо працівникам атомних станцій, які допомагають дуже багато. Ось, тим, які дають транспорт, які витрачають свій час, які їздять, постійно ризикуючи життям, десь, можливо, ризикуючи своїм транспортом, і таким чином допомагають нашій армії.
Так, ми волонтерством займаємось вже з березня місяця дві тисячі чотирнадцятого року, тобто період, як ви самі бачите, не маленький. От, Олена приєдналась до мене в жовтні місяці минулого року. З того часу ми працюємо двоє, якби одною командою. Створили свою робочу групу на місці і працюємо в групі там до десяти чоловік максимум. Тобто, якщо брати по району, то до волонтерського руху немає бажання ніхто особо приєднуватись. От, люди опустили просто руки. От, Ваня з нами також працює дуже давно, вже на протязі півтора року. От, ми не розподіляємо ніколи Володимирецький район чи Кузнєцовськ, працюємо завжди разом. Поїздки давно не рахуємо, вже збилися з ліку, ну десь після тридцятої поїздки воно просто перестало рахуватися. Їздимо в гарячі точки постійно на передову, завозимо хлопцям, тобто це не є Слов'янськ, не є Краматорськ уже тепер. От, ми їздимо далі туди, куди рідко хто добирається, просять хлопці туди все довозити, то що там дуже рідко щось привозиться.
Ви спілкуєтесь?
Постійно на зв'язку з хлопцями з передовою, от, з командуванням інколи працюємо дуже рідко.
Волонтерством ми почали займатися в місті Кузнецовську. Ну, спонукав до цього Андрій Жаров, який пройшов Майдан, який першим був із батальйоном Донбас. Коли він прийшов, було звернення до того, що шукають місце, де би займатися тим волонтер, збирати харчі, кошти для воїнів АТО, ліки.
одяг. Ну, то фактично знайшли ми те приміщення. Правда, те приміщення вже спірне було. Ну, врешті ми в тому приміщенні почали, почали працювати. Да, не сподобалося владі, да, е, хлопці з бронежилетами і з автоматами під'їхали були відразу, тому що е, десь був дзвінок з міської ради про те, що ось захопили приміщення. Ну, але коли хлопці розібралися е, з міського відділу внутрішніх справ, вони е, щиро вибачилися, забралися і поїхали. Ну, а ми продовжили свою роботу. Фактично, ну, е, наша група складалася з п'яти осіб. Це Андрій Жаров, я, Ігор Чернецький, який якраз зараз добровольцем в зоні АТО е, воює, і двоє левицьких чоловіків з дружиною. Е, є така нагода е, висловити величезну вдячність людям, які долучилися до допомоги воякам нашим АТО. Дякую ще раз всім людям, які долучилися до благої справи.
Батальон специального назначения Национальной гвардии Украины «Донбасс» передает привет городу Кузнецовску, выражает огромную благодарность и признательность Ровенской АЭС за помощь, которая была оказана от чистого сердца, за медикаменты, за продукты. Все это повышает боевой дух, спасает жизни. Слава Украине!